О найсвятіша і Богом вибрана Діво, Владичице наша Богородице, неба і землі Царице, що на радість і втіху всьому світові від безплідних і бездітних батьків Богом дарована, народжена Божим провидінням, ти відкинула безпліддя тієї, що тебе народила, і нині своїм заступництвом біля престолу Вседержителя вчини наше безплідне серце плодоносним і зроби його безплідним на лихі вчинки, нехай стануть гнилими слова і нечисті помисли наші. О всеблаженна, зроби нас дітьми Божими, щоби ми завжди добрі діла благоплідно приносили. Своїм пречистим Різдвом ти заспокоїла плач праматері нашої Єви і звільнила праведних родичів своїх від зневаги та безпліддя. Тож і нині втихомир плач та численні хворобливі гріховні зітхання душ наших і визволи усіх нас від смороду наших злих діл, від безчесних пристрастей і усякої рабської неволі, та найбільше приносимо Тебе, Всесвята Богородице Маріє, дай нам у світлий день Різдва Твого чистим серцем розуміти і пам'ятати, з якою радістю і вдячністю неплідне лоно святої праведної Анни носило Тебе, а ми не лише на словах, але й ділами своїми завжди будемо щиро прославляти Тебе, співаючи: слава пришестю Твоєму, чиста, слава Різдву Твоєму, слава дівству Твоєму, Мати ненавісна, удостой нас разом з Тобою безупинно славити і величати найсвятіший плід Твій, неопалимо виношений, котрому належить слава, честь і поклоніння безначальним Його Отцем і Всесвятим, і благим, і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.